А у Самбірській виправній колонії відбувся конкурс на кращого кухаря. Участь у ньому взяли працівники їдальні. Прихильність вихованців вони завоювали уже давно, а от для журі довелось постаратись на славу. Меню на конкурс нічим не відрізнялось від буденного: юшка, картопля, котлети по-київськи та узвар.
Нагодувати близько сотні дітей – таке завдання кожного дня у кухарів із Самбірської виправної колонії.
Виходимо ми на зміну в 5 годині, і до 7 години ми повинні зготовити їм сніданок. І діти приходять 7:30, починається сніданок, поснідали. Тоді ми готуємо вже заготовку, робимо на обід.
На кухні працюють і засуджені та отримують за роботу зарплатню. У кожного своє завдання. Хтось нарізає хліб, інший миє посуд. Сьогодні куховарять ще і для суддів. Щоправда, виділитись чимось важко, адже готують однакові страви. Та задум конкурсу у іншому. Головне, щоб було смачно, розповідають керівники колонії.
Це є для покращення харчування наших вихованців Самбірської виховної колонії, підвищення рівня наших кухарів. І ми робимо такі конкурси.
Переміг досвід. Подарунок та відзнаку за перше місце отримала найстарший кухар. Оксана Василик, Зиновій Чупойдало, Ірина Гоць. Новини.